Виконуємо номер три із розділу «Повторюємо алгебру за сьомий клас» підручника «Алгебра вісім» та «Математика вісім. Інтегрований курс», частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять п'ятий рік. Який з чисел є коренем рівняння? Наше рівняння х квадрат відняти три ікс дорівнює х додати п'ять. І варіанти один, нуль, мінус один, три, п'ять і мінус два. Значення змінної, яке перетворює рівняння в правильну числову рівність, називають коренем або розв'язком рівняння. Перевіримо, який з чисел перетворює рівняння в правильну числову рівність. Підставляємо. Це буде один у квадраті, відняти три помножити на один. Ліва частина і один додати п'ять. один у квадраті це буде один. три множимо на один буде три. один відняти три буде мінус два. А один додати п'ять буде шість. Як бачимо, утворилась неправильна числова рівність, тому не є коренем рівняння. Число один не є коренем рівняння. нуль підставляємо, нуль у квадраті, відняти три помножити на нуль. В правій нуль додати п'ять. нуль у квадраті це нуль, і відняти нуль буде нуль. В правій нуль додати п'ять буде п'ять. Знов немає правильної числової рівності. Число нуль не є коренем рівняння. Мінус один. Мінус один у квадраті, відняти три помножити на мінус один в лівій частині і мінус один додати п'ять у правій. Мінус один у квадраті це буде один, і один додати три буде чотири. І мінус один додати п'ять також буде чотири. Отримали правильну числову рівність. Є коренем рівняння. три. три в квадраті відняти три помножити на три. І три додати п'ять. три в квадраті це буде дев'ять, дев'ять відняти дев'ять буде нуль. три додати п'ять буде вісім. Отримали неправильну числову рівність. Не є коренем рівняння. п'ять. п'ять у квадраті відняти три помножити на п'ять. п'ять додати п'ять. п'ять у квадраті це двадцять п'ять. І двадцять п'ять відняти п'ятнадцять буде десять. п'ять додати п'ять також буде десять. Отримали правильну числову рівність. Є коренем рівняння.
І мінус два. Мінус два у квадраті відняти три помножити на мінус два. І в правій частині мінус два додати п'ять. Мінус два у квадраті – це чотири, і чотири додати шість буде десять. В правій мінус два додати п'ять буде три. Отримали неправильну числову рівність, тому не є коренем рівняння. Отже, коренем рівняння є число мінус один і п'ять. Номер три. Із розділу повторюємо алгебру за сьомий клас підручника Алгебра вісім та Математика вісім виконано.